Друзі, нагадую, що мене звати Марина, і я вас рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Вчора ввечері до мене приїхали друзі з Києва. Ми будемо подорожувати е, Закарпаттям три дні. Ну, почали ми з монастиря в урочищі Джублик. Е, Історія цього монастиря дуже цікава, бо тут е, було таке явище Пресвятої Діви Марії двом донькам місцевого священника. І поїхав Іван Маргітич, то був єпіскоп, царство йому небесне, Закарпатський, до Ватикану. І там, в Ватикані, він розповів про те, що трапилося саме в цьому урочищі Джублик. Приїхала комісія з Ватикана, і було доведено, що дійсно дівчата побачили Діву Марію. От я зараз в цьому храмі, і бачите, що цей храм не має, чого він не має? Він не має мурів, тобто він без мурів. Отут відбуваються богослужіння, і кажуть, що коли взимку богослужіння відбувається, то теж е, дуже тепло, незважаючи на те, що мурів тут немає. Ну, далі я буду виставляти такі просто коротенькі фото, бо мої гості пішли хресною ходою на гору, і потім, коли вони повернуться, то вони вам розповідуть про свої враження. Отак виглядає цей храм без мурів. Отак він виглядає, це моя гостя. І далі тут вже такі зроблені арочки, і в кожній арочці якась сцена з Святого Письма. І далі будується храм. Отут, казали, гості реставруються. Ні, він будується, і ми спостерігаємо за його будівлею, його будівництвом, перепрошую, і кажуть, що він буде на величезну кількість е, паломників, котрі будуть е, приїжджати і, до речі, приїздять е, кожен рік. Отакий джублік, зараз я обійду. Тут є ставочок в нас. Там, я думаю, що це приміщення службові. І на горі хресна хода. Ну, хресною ходою ми пройдемо якось іншим разом.
Добрий день. Ми приїхали із Києва групою чотири особи побувати в Закарпатті, тому що мої родичі ніколи не були в Закарпатті і дуже мріяли тут побувати. І сьогодні наш екскурсовод і подруга Марина привезла нас в урочище Джублик показати нам дуже цікавий і дуже незвичний монастир, який тут будується.
Хоч він і не добудований, але він зараз уже дуже гарний і дуже цікаво так обладнаний. І територія теж, на території багато цікавинок різних. В общем, це треба приїхати і подивитися своїми очима, тому що тут переказати все, що тут є, неможливо.
А зараз я саме біля Хустського замку стою. Дехто помоложе пішов на гору до залишок того замку, бо замок було зруйновано, в нього потрапляла колись блискавка, в пороховий, порохову вежу вона потрапила, і саме замок було зруйновано, ну це було дуже давно. Але я про Крим. А чому саме я про Крим? Тому що отак той замок виглядав. Отут є така, це не макет, це просто така міні-скульптурка. Отак виглядав той Хустський замок. Отут, бачите, і церква була, і от саме ця порохова вежа в цьому замку. Але, але, що тут цікавого? Тут цікаво, цікавий надпис. І про що він нам каже, цей напис, що Хустський замок розташований на вершині гори Хасана, мури його високі, мури його високі і е, товсті, е, своєю могутністю він схожий на фортецю Іскандер, бо висота його вже досягає до неба. Е, житлові будівлі повернута, повернуто вікнами на схід.
Дахи е, палаців вкриті кольоровою черепицею, е, дахи церков залізами, хрести на них з чистого золота. Ну і далі там же я не можу накласти. Хто це написав? А це написав турецький мандрівник Евлія Челебі. А чому саме я згадала про Евлію Челебі? Бо він багато подорожував Кримом, був він і в Євпаторії, звідки я приїхала до Закарпаття, і він теж писав і Євпаторію в своїх спогадах. От, тобто, Крим – це Україна.
Сьогодні цілий день ми провели у подорожі. Після монастиря у Джублику ми вирушили в місто Хуст. Хуст чудове, дуже доглянуте, зелене, красиве місто, де багато дуже цікавих речей, дуже красивий театр у Хусті і знаменитий, дуже відомий. І взагалі там дуже цікаво ми провели час в місті. Після Хуста ми поїхали.
О, я перепрошую, а в Хусті ви підіймалися на замок?
Так, у Хусті ми піднімалися на замок, там шалені просто краєвиди відкриваються у всі боки з цієї гори. От. І там ми також бачили маленьку фігурку, яка символізує соляний шлях. На всьому шляху соляному він відмічений такими фігурками, де така чоловічок сидить на трьох мішках із сіллю. Після Хуста ми вирушили у Виноградів. Також чудове місто, дуже красиве, дуже мені сподобалося. Обов'язково раджу вам туди приїхати і погуляти. Просто чудове місто. Після міста по дорозі ми завітали в Шато Чизай. Тут є магазинчик, маєте змогу придбати вина, дуже смачні, я кілька із них куштувала, дуже смачні чизайські вина. Тут можна записатися на дегустацію, провести екскурсію, вам проведуть екскурсію по заводу. І загалом це дуже таке, дуже цікаве таке підприємство, яке славиться на всю Європу. Його навіть мало в Україні, в основному в Закарпатті, а в Європі і в Австралії воно дуже відоме. Так що взагалі дуже цікаве місто, також раджу сюди приїхати.
Ну, ви задоволені сьогоднішньою прогулянкою?
Дуже, дуже прогулянка була дуже насичена, дуже цікава. Ми, звичайно, трохи втомилися, але дуже все сподобалося. Купа вражень.
І готові продовжувати завтра?
А як же? Обов'язково завтра буде ще, я думаю, цікавіше.
Да, друзі, чекаємо. І чекаємо на ваші лайки і підписки. Пока-пока.